Послухаємо пояснення сторони захисту.
Дякую, ваша честь. Дуже коротко зазначу, письмово все детально виклали. По-перше, зазначений склад суду вже розглядав запобіжні заходи у цьому кримінальному провадженні. Ми також здійснюємо захист інших клієнтів. Перший у нас організатор, до нього застосовано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту, це відносно організатора. Друге, співучасник у нас інший застосовано запобіжний захід, теж домашній арешт. І наразі ми розглядаємо третього нашого клієнта. Тому просимо звернути увагу, що вже аналогічні клопотання двічі розглядалися та застосовувався запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ухвали складу суду, який зараз розглядає, також ми долучили до матеріалів письмових заперечень. Щодо обґрунтованості підозри, вважаємо відсутній жодний доказ, просто два томи справи, жодного доказу у нас причетності нашого клієнта немає. Щодо ризиків, дуже слушно суд звернув увагу, запитав прокурора, які ж у нас наявні ризики відповідно до статті 177 КПК України. Звертаємо увагу суду, що наш клієнт діючий військовослужбовець, він не ховається у форменому одязі від органу досудового розслідування правосуддя. Він добровільно мобілізувався ще один рік назад, з 2024 року він проходить військову службу, являється діючим військовослужбовцем. Тому потрібно розглядати ризики 177 КПК у призмі те, що це діючий військовослужбовець Збройних сил України. Щодо ризику переховуватися від органу досудового розслідування. Ну, він не переховується, він у форменому одязі захищає нашу батьківщину на передовій, і наразі немає в нього інтернету, тому і без нього ми слухаємо це клопотання. Тому я навіть не знаю, що казати, що він переховується. Він проходить військову службу. Я б не назвав, що це переховування від органу досудового розслідування. Щодо матеріалів, які характеризують особу нашого клієнту, щодо стану здоров'я в нього, стан здоров'я, є хронічні захворювання, але все ж таки він взяв зброю в руки та пішов захищати батьківщину. Не буду зупинятися на його хворобах. Є в нього хвороби, долучили його нагороди, хрест пошани, відзнака пліч опліч. Ці документи також долучені до матеріалів. Перед своєю мобілізацією активно приймав участь як волонтер у Чернівецькій області. Також всі ці документи, відзнаки долучені до матеріалів письмових заперечень. Тому не буду детально більш все розписано. Щодо ризику незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні.
Жодний свідок у кримінальному провадженні не надає свідчення відносно нашого клієнта. І впливати на свідків у нас кримінальне провадження з 23-го року. Вже 2 роки воно розслідується і жодного впливу на свідків у нас немає. Це просто слова прокурора без жодного доказу. Тому вони повністю спростовуються. Щодо ризику знищити або сховати будь-яку річ. У нашого клієнта вже двічі проводили обшук за місцем його мешкання, нічого не знайшли. Кримінальне провадження розслідується 2 роки. Головне слідче управління Національної поліції, купа слідчих, багато процесуальних керівників. Я думаю, що вони за 2 роки вже все вилучили. Що вони ще шукають, у клопотанні не зазначили. Щодо ризику вчинення іншого кримінального правопорушення. Ну, ще раз звертаємо, діючий військовослужбовець, раніше не судимий, до відповідальності не притягався. Які злочини він буде вчиняти? 332 Кримінального кодексу України, перебуваючи у лавах Збройних сил України, ну це просто абсурд. Далі щось казати, ну нема що казати. Щодо розміру застави, ваша честь, ну середня заробітна плата військовослужбовця – це 33 тисячі гривень. Якщо ми відмінусуємо, що є дружина на утримання, є дві дитини на утримання, є батьки з інвалідністю на утриманні, ну 33 тисячі гривень, я думаю, це не та заробітна плата, у деяких посадовців заробітна плата значно вища. Тому зазначати за цей розмір застави, звідки цей військовослужбовець знайде ці кошти, ну, нам невідомо. Тому ми повністю вважаємо абсурдним це клопотання про застосування запобіжного заходу відносно діючого військовослужбовця. Тому просимо повністю відмовити, повністю підтримуємо наше письмове заперечення. Дякую, ваша честь.